Удар шахедів окупанта відбувся по Києву 7 листопада. Уламки упали у 6 районах. Пожежі зафіксовано у житлових будинках, медцентрі, бізнес-центрі. Попередньо відомо про двох постраждалих без загрози життю. Під час повітряної атаки здійнялася пожежа у багатоповерховому будинку у Печерському районі. Мешканців багатоповерхівки евакуюють. Про це міський голова Віталій Кличко сповістив у Telegram. Київська міська військова адміністрація інформує, російські безпілотники заходили на столицю поодинці та групами із різних напрямків на різних висотах. У повідомленні, зокрема, йдеться: повітряна тривога у місті тривала 8 годин. Унаслідок злагодженої роботи протиповітряної оборони та інших складових сил оборони над Києвом та на підступах до міста було знешкоджено понад 3 десятки російських БПЛА.